Євро двадцять двадцять чотири вже в розгарі. І сьогодні збірна України проведе свій останній матч групового етапу після неочікуваної поразки від збірної Румунії та вольової перемоги над збірною Словаччини. Тож з вірою в перемогу сьогодні поговоримо про спортивний маркетинг на прикладі Євро, адже це масштабна подія, яку більшість брендів не обходять стороною. Тож давайте поглянемо на кілька маркетингових кампаній та визначимось, що потрібно робити брендам, щоб правильно інтегрувати себе у Євро двадцять двадцять чотири. З роками популярність футболу зросла. Загалом п'ять і двадцять три мільярда глядачів дивилися матчі в прямому ефірі, щоб подивитись весь турнір, і триста двадцять вісім мільйонів, щоб подивитись лише фінал дві тисячі двадцятого року. У той час, як футбольні вболівальники дивились матч або перевіряли свої соціальні медіа на наявність оновлень, маркетологи побачили в цьому чудову можливість представити свої бренди світовій аудиторії, прикутій до їхніх екранів. Разом зі зростаючою кількістю країн-учасниць, телевізійна аудиторія також масово збільшилась. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році загальна аудиторія в прямому ефірі протягом п'ятдесятиодноматчевого турніру перевищила два мільярди, що на сто мільйонів більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Для багатьох уболівальників футбол – це більше, ніж просто спорт. Це про пристрасть, хвилювання, емоції та відданість справі. Насправді, опитування Sky Football показало, що футбольне середовище збільшує залученість аудиторії на тридцять відсотків і симпатії до бренду на п'ятдесят відсотків. Саме тому на Супербоул бренди готові витрачати мільйони доларів за десять секунд реклами. Також для бренду це прекрасна можливість вийти на новий ринок. Наприклад, ви вирішили, що ваш бренд планує виходити на ринок Франції. Очікується, що вісімдесят відсотків французів планують переглядати матчі Євро. Це величезна можливість, якщо ви прагнете вийти на цей ринок, адже навіть на минулому чемпіонаті кожен матч дивилося щонайменше п'ятдесят мільйонів французів. Причому це не означає, що вам як бренду потрібно нести мільйони для реклами на телебачення. Важливо тримати в голові, що це багатоканальна подія. Достатньо згадати приклад того, як в матчі збірної України лягла трансляція, і всі ми перейшли на сайти та застосунки, де могли слідкувати за матчем хоча б в текстовому варіанті. Давайте на прикладі Євро двадцять двадцять чотири розглянемо декілька рекламних кампаній, щоб продемонструвати, що спортивні події – прекрасний ринок можливостей для багатьох сфер. Тож одразу продемонструю вам важливу соціальну рекламу від House триста тридцять сім. Рекламу назвали «Він повертається додому», і вона зорієнтована на те, щоб звернути увагу на кількість домашнього насилля, яка може бути спричинена під час футболу. Більше жодних років болю складається із плакатів із зображенням класичних футбольних шарфів із надрукованими відомими футбольними кричалками, спотвореними для підкреслення надзвичайної ситуації домашнього насильства. Шарфи прикрашені різними гаслами, зокрема, «Більше жодних років болю», «Він повертається додому» та «Англія, поки я не помру». Шарфи з гаслами були розіслані інфлюенсерам, а також у соціальних мережах і в рекламі ООН. Тереза Паркер, керівник медіабренду, сказала: для багатьох жінок і дітей, які живуть із кривдником, великі футбольні турніри можуть бути часом, сповненим страху. Прекрасний спосіб підняти обізнаність у таких важливих питаннях.
Дуже гарною вийшла промокампанія шведської пивоварні Коперберг, яка роздасть уболівальникам Євро футболки, що захищають від У В променів, щоб допомогти зібрати кошти для фонду боротьби з меланомою. Акція, створена спільно з Melanoma Fund і Neverland, стала результатом опитування, проведеного на замовлення Коперберга, яке показало, що двадцять дев'ять відсотків з двох тисяч опитаних людей отримали сонячні опіки під час перегляду футболу в прямому ефірі або в садах пабу. Акцію назвали дуже по-футбольному. Цього літа пийте відповідально. Куди ж без гігантів спортивної індустрії? Звісно, я про Adidas та Nike. Компанія Nike випустила свою кампанію до Євро двадцять двадцять чотири, в якій взяли участь зірки Кіліан Мбаппе, Ерлінг Холланд, Джамал Мусіала та Вінісіус Джуніор. Пробуди своє бажання Wieden and Kennedy London включає два фільми. Перший, знятий Семом Пілінгом через Magna Studios, показує Холланда, Віні молодшого та Мбаппе і показує їх жертви, на які вони пішли, щоб досягти того місця, де вони є сьогодні. Такі реклами завжди найбільше тримають аудиторію, і неважливо, фанат ви цих футболістів чи ні, важливий аспект асоціації себе з успіхом, адже в ролику показано, що всі ці зірки звичайні люди, які були дітьми і багато працювали для досягнення таких результатів. У вболівальників збірної Англії є кричалка «Англія, поки я живий». І цей слоган дуже органічно інтегрували Британський кардіологічний фонд. Till I Die складається з дванадцяти розмальованих вручну фресок по всій Великобританії, на яких зображені молоді футбольні вболівальники, які рано померли від серцевих захворювань. Окремо виділю рекламний ролик Sports Direct. Футбольна лихоманка починається тут, створений Mox London, запущений десятого червня та лідирує сорокасекундним роликом. Реклама – це вихор активності, коли колишні та теперішні футболісти беруть участь, оскільки нація стає зосередженою на футболі. Він розроблений, щоб розповісти про те, що відбувається, коли футбольна лихоманка приходить у твоє місто, і показує, як Євро може об'єднати людей із різним походженням, щоб підтримати свої країни. А також підкреслює, що подорож уболівальників починається саме в Sports Direct. Насправді це нагадало старі добрі реклами Sprite або Nike, в яких головне – це динаміка, емоційний бум. За це ми і любимо спортивні реклами. Звісно, цей список можна продовжувати дуже довго. Креативність, меседж, інтеграція. З цим усім бренди, про які ми вам розповіли, справились на відмінно. Звісно, вони на виду, бо це величезні рекламні бюджети. Але в історії маркетингу було безліч прикладів, коли стратегії були провальними, і ніякі кошти цього не могли б врятувати. Одне можна сказати точно – вболівальники божеволіють від футболу. Просто налаштуйтесь на кілька хвилин і ви побачите пристрасть, яка захоплює їх, незалежно від того, перебувають вони на стадіоні, дивляться вдома, вболівають з пабу чи просто перевіряють оновлення на своїх мобільних пристроях. Все це ваші канали для інтеграції на цей період або джерело інформації, після якого ви закохаєтесь у той чи інший бренд. Можете написати в коментарях свою улюблену футбольну рекламу. А поки довго не затримуйтесь, бо скоро матч збірної України.